Мої вітання. Час новин на дванадцятому каналі. Наша команда вже готова розповісти про головне на Волині та в Україні. З вами у студії Марія Вавренюк і спершу коротко про головне. Сили оборони досягли певних результатів на лівобережжі Дніпра. У Ківерцях шукали злодія, який з меморіалу слави викрав тринадцять прапорів. Школярі показали, як несли друга на спинах у гори. Сили оборони мають непогані результати на лівобережжі Дніпра, але висвітленню це поки не підлягає, заявила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі Радіо Свобода. За її словами, З С У змусили окупантів відтягнути свої позиції на лівому березі. Через це зменшилась кількість артобстрілів правобережжя, але почастішали атаки з авіації.
Ворог намагається таким чином створити собі штучні перемоги, руйнуючи мирну цивільну інфраструктуру, руйнуючи економіку регіону і намагаючись фактично в килимовий спосіб руйнувати населені пункти на правому березі.
Уже сьогодні повідомили про обстріл Херсону. Перед цим у повітряних силах попереджали про загрозу балістики. Відомо, що окупанти влучили в автівку. Після гасіння пожежі у салоні знайшли тіло загиблого чоловіка. Білоруські військові безкінечно тренуються та навчаються обабіч українського кордону, щоб хоч якось узаконити там свою присутність. Як випливає зі слів Сергія Наєва, ставати в один ряд з Путіним білоруська влада не готова.
Тож для того, щоб легімітизувати присутність Збройних сил Республіки Білорусь у прикордонних районах та, відповідно, на полігонах, замість прийняття правового рішення президентом Лукашенка про застосування військової організації, це так визначено їхнім законодавством, вони постійно продовжують тренування та навчання. У такий спосіб вони закріплюють присутність Збройних сил Республіки Білорусь у прикордонних районах з Україною.
Наєв також повідомив, що загалом обіч кордону, зокрема й з Волинню, тренується трохи менше двох тисяч білоруських військових.
Їх загальна чисельність до тисячі вісімсот чоловік від Волині до Чернігівської області. Це відповідні батальйони, вони мають на озброєнні броньовану техніку, деякі артилерійські підрозділи. Більша частина перебуває у глибині Білорусі.
Війна триває, й українцям слід бути готовим у будь-який момент стати до оборони, надати медичну допомогу побратимові чи собі самому. Усьому цьому вчать у тренувально-навчальному центрі «Тернове поле». Згодом можливостей стане ще більше, адже на його базі створять регіональний центр підготовки до національного спротиву. Таке рішення прийняли силовики і влада області після того, як на власні очі побачили потужності центру. Як це було, дивіться далі.
У тренувально-навчальному центрі «Тернове поле» активно діляться бойовим досвідом із військовими та цивільними. Центр створили навесні минулого року. Він є підрозділом добровольчого формування батальйону оперативного реагування «Луцьк». За цей час військову підготовку тут пройшли більше двадцяти двох тисяч бійців Збройних сил. На цих кадрах військові рухаються уперед шеренгою та у потрібний момент відкривають вогонь по ворогу. Нині свій досвід інструктори центру показують тим, хто відповідає за оборону Волині та підготовку військових, а саме очільникам силових структур та органів місцевої влади. Вони приїхали у Тернове поле з робочим візитом.
Ми покажемо зараз просто маніпуляція зі зброєю, потім перейдемо ще, ще трохи далі, там буде е, тактична медицина і тактико-спеціальна підготовка.
На базі центру готують військовослужбовців, працівників правоохоронних органів та цивільних. Одна з основних навичок бійця – вміння вправлятися зі зброєю у найрізноманітніших ситуаціях. Цьому у центрі приділяють значну увагу. Робити це треба чітко, швидко та спокійно. Усі ці навички знадобляться при штурмі ворожих позицій. За планом тренування наші бійці виходять за край посадки і наносять вогневе ураження по всій лінії окопу, щоб видворити ворога з цієї посадки.
Е, наша задача захопити ці позиції, вибити ворога, закріпитись і тримати оборону вже відповідно в цьому напрямку.
Бійці мають діяти злагоджено та оперативно. За планом військові просуваються окопом та беруть у полон одного з ворогів.
Плюс один! Бах, бах, бах! Бах, бах, бах!
Як і планувалося, під час бою один із наших військових отримав поранення. Час проявити навики, отримані в ході навчань тактико-медичній підготовці. До моменту, як хлопці знайшли пораненого, він швидко наклав собі турнікет на ногу.
Де твій турнікет?
Після того, як надали першу меддопомогу, пораненого евакуюють у, так би мовити, жовту зону. Після необхідних маніпуляцій бійця передають в руки медиків, які відвозять його в стабілізаційний пункт. Тож сьогодні інструктори продемонстрували, як проводять заняття з тактичної медицини, а також тактичної та вогневої підготовки. Після побаченого та почутого силовики та представники влади прийняли рішення створити регіональний центр підготовки до національного спротиву. Він буде діяти на базі центру «Тернове поле». Марія Вавренюк, дванадцятий канал.
Блюзнірство у Ківерцях. У місті з меморіалу слави та скверу героям Євромайдану викрали тринадцять прапорів. Витягнули їх разом із флагштоками. У зверненні до людей ківерцівська влада підкреслила, вандалізм та крадіжка прапорів з меморіалів пам'яті є не тільки порушенням закону, а й проявом зневаги до воїнів, які боронили і боронять державу від окупантів. Влада одразу звернулася до поліції, а також попросила усіх, хто має хоч якусь інформацію про негідників, допомогти з розслідуванням. Коли матеріал готувався до ефіру, стало відомо, що злодія затримали. Це місцевий житель, йому вісімдесят вісім років. Тверезо пояснити свій вчинок чоловік не зміг. Поліцейські зауважили, він з тих людей, які зносять додому різні речі. Прапори, звичайно, у нього забрали й повернуть на належне місце. Трагедія сталася у Камінь-Каширському районі. У селі Видерта позашляховик в'їхав у ставок. У результаті загинуло двоє людей. сорокап'ятирічний водій, ймовірно, не впорався з керуванням, протаранив паркан та в'їхав у водойму. Транспортний засіб до того ж перекинувся. Мешканці села, які були неподалік, взялися витягати водія і пасажира з автівки у воді та викликали швидку рятувальників. На жаль, і шофер, і його п'ятдесятидворічний пасажир померли у лікарні. Попередньо водій автомобіля був тверезим.
Замість військового вчителька у Луцькій міській раді представили нову депутатку. На сесії голова міської виборчої комісії Марія Парфанюк повідомила про реєстрацію Алли Бабули. Їй вручили нагрудний знак і депутатське посвідчення. Алла Бабула, вчителька ліцею номер двадцять сім, працюватиме у міськраді від партії «Європейська солідарність». Вона замінила Юрія Моклицю, який склав повноваження, бо пішов служити в Зе Се У. А далі про справжню дружбу та дорослий вчинок, який здійснили діти. На спинах винесли свого друга на гору в Карпатах. Так вчинили учні Рокинівського ліцею, що під Луцьком. Рік тому шістнадцятирічний Павло перестав ходити через прогресуючу хворобу. Але вона не стала завадою дружнім взаєминам. Тож і на гору Шпиці заввишки понад тисяча вісімсот метрів піднялися всі гуртом. Як це було та як ми з вами можемо допомогти Павлу, дивіться далі.
Цими кадрами захоплюються тисячі людей. Друзі допомагають шістнадцятирічному Павлові, який зараз не може ходити, піднятися на гору Шпиці в Карпатах. Висота вершини – тисяча вісімсот шістдесят три метри. Увесь шлях, а це дев'ять кілометрів угору, хлопці несли свого друга на спинах.
Ми домовилися, хто по скільки несе, який буде, скільки буде об'єм, хто буде скільки часу, що будуть робити дівчата, хлопці. І так і понесли.
Хоч спершу, коли в Рокинівському ліцеї заговорили про екскурсію в Карпати, Павло і не думав їхати, адже зараз будь-які навантаження даються йому непросто. Рік тому спінальна м'язова атрофія, недуга, на яку хворіє хлопець, почала різко прогресувати. З кожним днем Павлові було важче підніматися сходами, а потім і ходити.
Потім я взагалі майже перестав ходити і до школи, і зі школи мене носили мої друзі, знайомі, однокласники. Було настільки важко, що я собі навіть не міг уявити.
І його друзі, і сам Павло не очікували таких наслідків хвороби. Втім, дружбу це не зруйнувало, а навпаки зміцнило.
Вони мені що, щодня допомагали зі школи, в школу, погуляти разом на англійську. Вони завжди були зі мною, за це мені дуже приємно.
Саме друзі переконали Павла йти на гору разом з ними, адже хотіли підкорити вершину всі разом. Це було непросто, але того варте.
Підйом був дуже довгий і, і, і тяжкий, дорога. Майже кожен раз мінялася то степ, то ліс, то степ, то каміння, то, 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 то було, то кожному було по-своєму важко.
Там були камені дуже високі, ну там прям треба було ногою прям і високо піднімати ноги, прям боліли. І дуже часто мінялися між собою.
Поки хлопці по черзі несли Павла, дівчата підтримували моральний дух і відповідали за те, щоб всі були нагодовані. Богдана каже, вражена тим, що зробили її друзі.
Особисто для мене було складно, але я розуміла, що хлопцям ще важче, бо вони його несуть.
Та я дуже переживала за них. Думаю, вони зараз впадуть, все, капець буде. Думали, все, ми не піднімемося. Але ми змогли. Ми зробили це.
На гору школярі піднімалися шість годин і так гуртом здійснили мрію Павла – підкорити вершину.
Певне полегшення, якийсь екстрим, всплеск емоцій, радість, бурхливі емоції були всіх.
Павло та його друзі неймовірно здивовані, що історія з їхнім підйомом на гору так розлетілася інтернетом, адже допомога одне одному для них є звичною справою. Такою ж, каже хлопець, мала бути і ця поїздка в Карпати.
Це мало бути, ну, денна екскурсія з класом. Ми до цього звикли, але ми не очікували, що взагалі попадемо так, як у Фейсбук, так як і в новини. Всі в шо, в шо, в шоці, це якось так стало миттєво. Всі говорять, всі про це афішують, ніхто такого не очікував.
Не очікувала й такого вчинку від друзів, такого розголосу мама Павла Яна Липовська. Жінка розповідає, спершу хотіла їхати в Карпати разом із сином, але на його прохання відпустила його самого.
Він в мене посправді, насправді дуже самостійна дитина, абсолютно він е, дає сам собі ради, йому друзі дуже сильно допомагають.
Яна розповідає, знала, що син в надійних руках, але коли почула, що хлопці несуть його вгору на спинах, забракло слів.
Я дзвоню: Павло, де ти? А він каже: мама, я на гору піднімаюся. Кажу: вау, класно, а як ти піднімаєшся на гору? Я кажу, а хлопці, ну, тебе везуть, кажу, як там візок проходить? Він каже: мама, ні, вони мене несуть, кожен по черзі. Я такого ще ніколи не бачила. У мене був досвід з багатьма спілкуватися, і старшими, і так само і по роботі, ну, тобто багато знайомих, але такого я дійсно ніколи не бачила.
Тож мама щаслива, що поруч з її сином у цей непростий період такі хороші люди. Жінка розповідає, Павло народився цілком здоровою дитиною. Діагноз – спінально-м'язова атрофія йому поставили в чотири роки. Найгірше те, що хвороба не стоїть на місці, а постійно прогресує.
Зараз підлітковий вік, і він кинувся в ріст дуже сильно, і це, і воно дало ознаки. Почався дуже сильне викривлення хребта, і воно не буде зупинятися. Це не то, що там раз і воно зупинилось. Ні, не зупинилося, воно буде далі йти.
Нині, каже Яна, допомогти Павлу може тільки операція, з якою не можна затягувати. Це лікування є дуже дороговартісним і таких грошей наразі в сім'ї немає. Тож зараз вона збирає триста тисяч гривень, аби врятувати сина.
Це мені, як самій мамі, яка виховує дитину, це надзвичайно, це велике, це непідйомна сума.
Ви можете допомогти Павлу здійснити його найзаповітнішу мрію – позбутися болю і знову ходити. Зараз на екрані ви бачите реквізити карти мами хлопця Яни Липовської, а в коментарях до цього відео посилання на банку зі збором необхідної суми. Не будьмо байдужими. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Уважність, швидкість прийняття рішень, реакція, пам'ять, логіка, швидка моторика пальців – усе це можна набути, взявши до рук іграшку вісімдесятих. Попри існування безлічі сучасних комп'ютерних ігор, чимало людей продовжують ламати голову, намагаючись зібрати легендарний кубик Рубика. А чи знали ви, що в Луцьку вже давно вигадали простий спосіб скласти цю головоломку? У минулому знаменитий футболіст Дмитро Трухін зумів замінити складні математичні формули простими асоціаціями. Як результат, легендарний кубик Рубика вміють розгадувати не лише дорослі, а й діти.
І коли у нас пальці не відриваються від рук, набагато легше його зробити, бо відірвав, а вже яку сторону треба покрутити, а тут воно якось автоматично.
Свій перший кубик Рубика Ольга взяла до рук майже десять років тому. Сьогодні вона може зібрати його за тридцять дев'ять секунд. Загалом жінка вміє складати шістнадцять видів таких головоломок.
Ск'юб, прикольний у збірці теж. Кубоїд. Тоді у нас є мегамінкс два на два. Збираємо. Це у нас мегамінкс три на три.
Щоб скласти бодай одну таку головоломку, треба вивчити цілих сто двадцять формул. Ольга ж засвоїла їх простішим методом, використовуючи усім зрозумілі асоціації. Як от, наприклад, будівництво хати. Таку методику свого часу вигадав лучанин і, до слова, у минулому знаменитий футболіст Дмитро Трухін.
То ми зібрали білий плюсик, потім залили фундамент, будуємо стіни з ними, заселяємо перший поверх, там квартирки. Тоді у нас є ліфти, поняття, що ми там робочі, неробочі ліфти заселили другий етап. Тоді у нас є момент жовтого плюсика або жовтий хрестик, накриваємо дах.
Вірослав свій перший кубик взяв до рук у десять років. Збирати вчився з допомогою формул. Освоїти всі сто двадцять хлопець не зміг, тож використав простіший спосіб, той же на асоціаціях. Цього разу це була історія про будинок і бандитів.
Краще мати більше просторове мислення. Я, наприклад, добре, ну, не дуже добре знаю математику.
Та водночас може скласти головоломку за тридцять три з половиною секунди. І Вірослав і Ольга кажуть, після того, як навчилися складати кубик Рубика, помітили в собі зміни.
Вже можеш наперед собі побудувати план дій, або що може бути взагалі, так наперед спроектувати в голові. Я думаю, що це саме завдяки цьому.
У школі, де навчають спідкубінгу, кажуть, батьки віддають своїх дітей на такі заняття, бо хочуть не лише випрацювати в них уважність і швидкість прийняття рішень, а й відволікти від гаджетів.
Мозок звикає швидко працювати. Чим більше дитина складає головоломок, тим більше в неї нейронних зв'язків мозку. Цих зв'язків чим більше, тим краще. Тому це в плюс іде потім і по навчанню.
Перше взяли до рук кубик Рубика сьогодні Ілля з Вовою.
У тебе вже є лінія. Знову обдивляємося другий поверх.
Є, підіймаємо. Супер.
Найбільшою перевагою такого заняття, кажуть батьки хлопців, є те, що під час збору кубика працюють дві півкулі мозку.
Це вже явно допомагає йому в розвитку. Я думаю, що це корисно.
У хлопців вже свої пріоритети.
Бо буду потім крутим.
Крутим, а що це тобі дасть?
Ну, типу, що я буду вміти його дуже швидко складати. Буду викидати в Ютубі, в Ютубі відосики.
Нині світовий рекорд зі збирання кубик Рубика становить три і тринадцять секунд. Його цьогоріч встановив двадцятиоднорічний житель США Марк Парк. Вважається, що найдовшою є збірка кубик Рубика протягом двадцяти шести років. Стільки часу знадобилося британцеві Грему Паркеру, який отримав іграшку як подарунок на дев'ятнадцятиріччя, а закінчив складання у сорок сім років. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Поки це все, бережіть себе та своїх близьких, а ще залишайтеся з нами. Також підписуйтесь на наш ютуб канал Новини дванадцять, коментуйте та ставте вподобайки. На все добре!